Війна зруйнувала життя мільйонів українців і зробила їх емігрантами не по своїй волі. Більше 8 мільйонів людей виїхало з України після початку повномасштабного вторгнення. Із них майже 2 мільйони не планують повертатись назад. Якщо вам або вашим близьким знайомо, що таке відчувати себе самотнім в чужій країні, мати проблеми з пошуком роботи через мовний бар'єр, страх, що доведеться починати все спочатку та просто апатія, то знайте, ви не одні, таких як ви мільйони по всьому світі. І саме сьогодні ми поговоримо про те, через які стадії проходить емігрант, що він при цьому відчуває, та найголовніше, як можна пришвидшити та полегшити адаптацію. А якщо ви думаєте, що інтеграція в суспільство потрібна тільки тим, хто планує залишатись, а вам вдасться перечекати, то не все так просто. Жити майбутнім і відкладати життя на потім ще нікому користі не принесло. Знайомтесь, це Надя. Зараз вона знаходиться на третій стадії еміграції і схожа на життєрадісну дівчину, яка повна амбіцій та планів, хоча ще місяць тому вона виглядала приблизно ось так. Але не будемо забігати наперед і почнемо спочатку. Перша стадія – медовий місяць. Як ви, напевно, вже здогадались з назви, нічого поганого на цій стадії не відбувається. Емоційний стан схожий до того, який ми відчуваємо під час відпустки або подорожі в нову країну. Триває такий стан зазвичай десь до місяця. В цей період будь-яка нова річ у нашої Наді викликала цікавість, і ентузіазму їй було не займати. Але як і у всіх емігрантів, її рожеві окуляри змінились суровою реальністю. Стадія медового місяця не потребує особливих дій, але те, що чекало нашу Надю далі, потребує неабиякої сили волі та підтримки зі сторони. Друга стадія – розчарування. Саме у цій стадії людина зіштовхується з холодною реальністю і відбуваються найскладніші речі протягом всієї адаптації. Я б виділив декілька аспектів, по яким відбувається найбільше просідання та через які наш емігрант відчуває сильні негативні емоції. До них відносяться мова, обов'язки, відсутність діяльності та порівняння. Почнемо з мови. Думаю, що нікому не потрібно пояснювати, що без неї буде важко в будь-якій країні, і що чим швидше ви вивчите хоча б якісь базові речі, тим краще для вас. Для швидшого подолання мовного бар'єру знайдіть собі однодумців або людей, які знаходяться в подібній життєвій ситуації. І це саме та ситуація, в якій вам потрібно скачати Tinder або інші додатки для знайомств та почати шукати друзів по адаптації. Саме це і зробила наша Надя. Після декількох днів лежання на ліжку та залипання в інстаграмі, вона скачала додаток, в якому познайомилась з новою подругою, яка має подібну життєву ситуацію. Будувати нове коло спілкування неймовірно важливо, адже дім – це не місце, це люди, які нас оточують. Обов'язки. Потрібно чітко зрозуміти, що нова країна, в якій ви зараз знаходитесь, це далеко не готель, в якому все all-inclusive. Це абсолютно інша країна з іншими правилами та обов'язками, які вам доведеться виконувати, починаючи від оплати комунальних платежів і закінчуючи заповненням декларацій. Тут вам на допомогу прийде Facebook чи Telegram. Повірте, ви далеко не перша людина, хто зіштовхується з такими проблемами в новій країні. Все, що вам потрібно, це знайти групу в одній з соціальних мереж, де люди на вашій мові обговорюють різні проблеми, і просто запитати, що вам робити в такій ситуації.
Зі свого досвіду скажу, що за декілька днів у вас буде готове рішення цієї проблеми та як бонус декілька нових знайомих, які в подальшому ще не раз вам допоможуть. Будь-яка робота чи волонтерська діяльність – це чудово. Наш мозок працює по простому принципу, коли йому немає чим зайнятися, він шукає проблеми та намагається їх вирішити навіть там, де їх немає. Тому ні в якому разі не давайте йому це зробити. Займіть його чимось швидше, ніж він зробить це сам. Хочете ви цього чи ні, будь-яка діяльність сприяє появі нових знайомств, що в подальшому призведе до збільшення спорідненості з новою країною. І діяльність – це не обов'язково тільки про роботу. Це може бути гурток йоги, як у випадку Наді, будь-що, що дозволить відволіктись. Порівняння. А вдома було краще, дешевше, простіше. Так, з цим ніхто не сперечається, але послухайте, що я вам скажу. Це проблема, яка характерна для багатьох емігрантів, але здебільшого для примусових, тобто ті, які змінили країну проживання не по своїй волі. Тут все залежить тільки від вас, і чим швидше ви приймете ту реальність, в якій опинились, тим краще. І я можу вас тільки запевнити, що в новій країні немає нічого ні хорошого, ні поганого, є тільки те, до чого ви звикли або не звикли. І якщо дивитись на речі не через призму порівняння, а як на щось нове та цікаве, картина кардинально змінюється. Ця стадія не має певних часових рамок, оскільки все залежить тільки від вас і від того, наскільки ви відкриті. Від себе ще хотів сказати, що зв'язок з домом та попереднім колом близьких людей – це важливо, але не потрібно цим зловживати та відриватись від реальності, яка вас оточує. Третя стадія – відновлення ресурсів. На цій стадії емоційний стан починає покращуватись, з'являється мінімальне знання мови та можливість до спілкування. Перші проблеми з паперами вже позаду, починає формуватись уявлення своїх обов'язків, з'явились вже перші знайомі і навіть, можливо, друзі, починає чітко вимальовуватись картина адаптації. Але залишається одне але. На цій стадії немає ще професійного вираження, і це не дає до кінця відновити свій емоційний стан. Людина не відчуває себе повноцінним членом суспільства. Четверта стадія – асиміляція. Від попередньої стадії її відрізняє те, що вже повністю відбулася побутова адаптація, тобто побутові речі вже не викликають труднощів. Повністю відбулася соціальна адаптація, тобто з'явилось нове коло спілкування. Та найголовніше, сформувались чіткі плани професійної адаптації та відбувається їх поступове втілення, підтвердження диплому чи освоєння нової професії. Після закінчення цієї стадії, яка є, напевно, найдовшою, відбувається нарешті те, чого ми з вами так довго чекали. П'ята стадія повної адаптації. В ній відбувається цікавий термін, який називається бікультуризація. Це коли людина повністю адаптувалась до нової культури та правил, але при цьому зберегла свої власні. Цікаво, що бікультуризація характерна не тільки для емігрантів, але й для наступних поколінь, оскільки діти ростуть в двокультурному середовищі. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є друзі, які проходять через непростий шлях еміграції, поділіться з ними цим відео та зробіть їхню адаптацію трішечки легшою.